Може, я чогось не розумію, але те, як прописали цю манху, виглядає дуже цікаво. Тож, всім привіт, і сьогодні в нас на огляді ліжко вісімнадцятирічного. Як я вже й казала, манху написали дуже цікавим способом, але й персонажі у нас є ма, які дивні, причому їх аж четверо. Один це Джун А, він кохає Хан Джуну, і в нього ого яка ревність. Го Йохан, просто челгай, що трохи віруючий католік. І той самий Хан Джуну, дивний тіп, самий популярний в школі і злий як псіна. І бідний Хан Тесан, е, господі, да. І бідний Хайтес, е, га. І бідний Хан Тесан, якому терпіти цього Джуну, бо просто дихає, і якого всім серцем ненавидить Джуна. Взагалі, що ж там нарешті по прописанню? Що дивного? Нічого такого, просто вся манхва йде від обличчя Джун А, і всі його думки, його емоції, злість, зацікавленість. І мені це так подобається, це справді неймовірно. Звісно, перші три розділи я взагалі не могла втовкти, що мені хотіли сказати, розказуючи, як головний герой ненавидить інших трьох персонажів. Але згодом зрозуміла, що Джуну у нас головний дерун суто хлопчачої школи. В нього є тіпа друг той самий Джун А і тіпа Го Йохан, але той Джуну за друга не сприймає. Але коли нам почали більш детально розповідати про людину, яку Джун А ненавидить більше за всіх, а саме про Тесана, я спочатку співчувала йому, але згодом почала його недолюблювати. Як я зрозуміла, Тесану подобається Джун А, чи як, тому той іноді до нього липне, але завжди, коли вони залишаються наодинці, прилітає бешена псіна і б'є мого малюка Джун А. Це просто розпалило таке вогнище моєї злоби до Джун У, що то капець. Ну, люди, ну це жах якийсь, тут же за вісім розділів наскі... настільки заплутана фігура вийшла, що я буду пояснювати вам на овочах. Коротше, наш Джун А буде ревнива редиска, Хан Джуну просто псіна, а Тесан буде його капусткою. Ну і Йохан давайте огірок. Він тут поки сильно не вплутувався, так ось. Наша редиска кохала псіну, але нікому не признавалася, щоб не бути тим самим пінером в компанії, але ревнував псіну до капустки. Але в якийсь неочікуваний момент псіна почав бити капусту і чомусь переставав. Потім знову бив, але іноді починав за ним доглядати, да так, що аж закохався, і коли капустка запросив радиску поговорити, псіна влетіла в двері, нагадала радису той, так скажемо, жахливо жадібний закоханий погляд, і псіна вліпила ляпаса нашому радису, бо заревнував капусту. Сподіваюся, зрозуміло, але в будь-якому випадку я вас тут заохочую читати манху, а не просто огляд дивитися. А взагалі, наш молодий огірок просто нагадує мені одного персонажа з драми «Острів» і дивно, ніби з натяком реагує на різні слова з гейством. Ну от за очами я завершу і повернуся до моменту, коли Джуна відсиджувався вдома, щоб не світити в школі синяком від ляпаса, а Йохан вирішив навідати того, бо вони ж друзі. Взагалі нормально вони посиділи, поїли морозиво з чайком і на наступний день вже з класом поїхали в якийсь музей. Нічого цікавого там не сталося, тож перейдемо до вечора, де горів мій пиздак.
Я жодного персонажа так сильно не матюкала, да що там, я його просто зненавиділа. Так прийшов цей ваш Тесан, весь побитий до Джун-А, вже майже залишився в нього на ніч, як прибігла ця псіна сутула, почала громити хату, знайшов Тесана, нагарчав на одного, а потім скинув Джун-А з драбини. Йому голову відкрутити мав. Так він ще й бити бідного Джуна почав. Як кажуть, лежачих не бить. Але Джуну вирішив наплювати на всі правила і бив того зі словами «Ось дивись, Тесан, я його б'ю й за тебе, це все твоя вина». А Тесан не витримав і наригав Джуна на підлозі. І знаєте що? Вони просто швидко здриснули з якоюсь істерикою. Там ще й хтось зробив фото, я впевнена, нам це згадають трохи пізніше. Так і найсумніше, що Джуна прибрав це все самостійно, щоб їхня хатня робітниця це не побачила і не хвилювалася. Вибачте, але в ауті, вибачте, але я в ауті з цих розділів. Звісно, Джуна відсидів неділю вдома, щоб загоїти рани, і по поверненню в школу першим ж почув плітки, що Джуну гей і взагалі десь там цілувався з Тесаном. Трохи ці докори про гейство із підерів били по Джуна, і це трохи сумно. Але наступні декілька розділів Йохан вирішив нас добити і випробовував Джуна. То лізе до нього ніби цілуватися, то цукерку йому дасть, а потім забере. Ну, цікавий, звісно, поки найцікавіший персонаж. Але щоб ми не розслаблялися, нам вирішили повернути цю псіну до школи, яка, не повірите, била всіх підряд і, напевно, шукала Джуна. Чесно, написала огляд до цієї роботи просто з нічого. Я навіть не планувала брати цю манху, але, як ви бачили, підгоріло в мене конкретно, і не поділитися цим з вами я не могла. Тому прошу вас написати побільше коментарів, хоч діліться манхвами, хоч пропонуйте роботи на огляд, всьому буду рада. Ви цим дуже стимулюєте мене частіше викладати відео, тож дякую за перегляд, сподіваюсь, було смачно.